Марія Володимирівна купатися почала задовго до офіційного відкриття пляжного сезону. На водні процедури жінка ходить з початку травня і дивується, чому на пляжі мало її земляків.
З 2 травня купаюся. Вода хороша, чиста. Шкода, що люди тут ось кругом живуть і не купаються. Оце шкода.
Може, холодно?
Ні, не холодно. Вже дуже тепло і вода дуже тепла.
За комфортний і безпечний відпочинок дорослих і дітей на центральному пляжі відповідає підприємство «Спецкомунтранс». Наразі тут завершують приготування до офіційного відкриття купального сезону, розповідає майстер підприємства Наталія Киршина.
Нашим підприємством «Спецкомунтранс» підготовлюємо пляж до відкриття. Нашим підприємством проведено очищення пляжу. Загребли рязку, яка по берегу річки, потім пофарбували лавочки, поопилювали дерева. Проведене водолазне обстеження дна. Нічого не виявлено, так що можна купатися спокійно і дітям, і дорослим.
Перед початком купального сезону фахівці зробили лабораторний контроль питної та поверхневих вод річки Хорол. Показники відповідають нормам санітарного законодавства. Для попередження нещасних випадків на воді та надання допомоги тим, хто її потребує, на пляжі працюватиме сезонний рятувальний пост і буде організовано чергування рятувальників. На території пляжу упорядкували місця для відпочинку, підвели воду, обпилюють дерева, ремонтують туалети та ліквідовують смітники.
Я тут народилася, і мені так печально дивитися на це все, що робиться зараз, яка у нас екологія, яка відповідальність.
1 червня – офіційне відкриття купального сезону. У Миргороді працюватиме 6 пляжів. Усі вони мають паспорти готовності. Наталія Кондра, Віктор Зуєв з Миргорода спеціально для полтавських телевізійних новин.